Саму високу честь називати себе українцем. Я звертаюсь до синів та доньок нашої України, до синів і дітей військовозагиблих, які сьогодні прийшли, засвідчити честь захисника України. Я звертаюся до профспілкових лідерів, всіх тих, хто з першого дня війни не поїхав на Кариби чи Мальдіви, який знаходився тут, забезпечував діяльність профспілкового руху, став соціальним партнером для держави. Я звертаюся до тих, хто втратив годувальника, хто втратив чоловіка, хто втратив батька. У нас, в нашому кабінеті, лежить медаль військово загиблого 72-ї бригади 48-го батальйону з позивним «Ірландець». Рівно рік тому ми з вами цим майданом несли на плечах його труну. З початку 22-го року ми поховали велику кількість наших братів та сестер. Яка оцінка цьому? Скажіть мені, брати мої, хто нам дає оцінку? З нами сьогодні знаходяться ті, хто воювали в люті, починали в сафарі, ті, хто отримали поранення. Ми пліч-опліч були з рубежем.